Вітаю, друзі! Пропоную на огляд останню монету дві тисячі двадцять другого року, яка була введена в обіг Національним банком України двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. Номінал монета має дві гривні, виготовлена з нейзильберу, масою дванадцять цілих вісім десятих грами, е, діаметром тридцять один міліметр і тиражем тридцять п'ять тисяч примірників. Монета присвячена, монета присвячена, е, одному з найпопулярніших українських поетів-гумористів, заслуженому діячеві мистецтв України, України, лауреату премії імені Остапа Вишні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, першому лау-, лауреату премії імені Петра Сагайдачного тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, Павлу Прокоповичу Глазовому. Е, Невичерпними джерелами творчості гумориста є скарби живої мови, іскристі перлини народної мудрості. Гумор поета-сатирика доброзичливий, веселодайний. Байкам притаманні дотепність і влучність. Е, Багато творів мають риси народного анекдоту та додають доброго настрою. Притаманні письменнику любов до рідної землі, свого народу, волелюб... вболівання за українську мову, українське мистецтво, донесені до людей в гумористичній формі, підбадьорюють у найскладніші життєві хвилини, а творчість – відкрита сторінка веселої вдачі українського народу. Так, тут, звісно, преамбула була така величенька. Так, переходимо до розгляду аверсу монети. Так, зараз, як завжди, без капсули, щоб було видно монету дуже чітко і детально. Так, ось так візьмемо, да? Е, значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено угорі напис «Україна» півколом, праворуч від якого малий державний герб України та рік карбування монети дві тисячі двадцять другий. У центрі композиції на тлі, на тлі стилізованої розкритої книги крісло-гойдалка, над яким пролітає муза митця, поета-сатирика. Праворуч театральні маски, які символізують театр життя, в якому поет викриває і висміює негативні явища. Унизу півколом номінал монети дві гривні. Так, праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт монети, бачите, рифлений. Ось така гарна монетка.
З серії «Видатні особистості України» або, як кажуть в середовищі нумізматів, піджаки. Піджак Павло Глазовий. Так. Переходимо до розгляду реверсу. Так, так, так. Зараз візьмемо гарний, гарний ракурс. Ось так. Да? Угу. Так, значить, на реверсі монети розміщено на тлі стилізованої розкритої книги в шаржевому стилі портрет поета-гумориста, навколо якого написи «Усмішки, байки, гуморески». Ліворуч та праворуч на дзеркальному тлі образи героїв його гуморесок. Унизу напис дві тисячі, ой, тисяча дев'ятсот двадцять два — дві тисячі чотири, роки життя поета. І напис Павло Глазовий півколом. Ось така, друзі, монетка. Гадаю, що у всіх колекціонерів монет України вона є. В кого немає, бажаю обов'язково найближчим часом отримати. Дякую за увагу, друзі, і до нових зустрічей в ефірі.